Я вітаю вас, Терези! Зараз давайте з вами разом зробимо для вас прогноз на січень двадцять п'ятого року вже. Я вітаю всіх зі святами, з наступаючими, і нехай у вас буде завжди щастя, радість і посмішка на вашому обличчі. А я астропсихолог Алла Бережна, я роблю прогнози, я люблю астропсихологію і люблю спостерігати, як же впливають планети на нас, на людей, на наше життя. І давайте для вас шостого січня у нас відбудеться те, що Марс, планета дуже активна, результативна, і ми вже знаємо, що він рухається ретроградно, і зараз він переходить у знак Рак, тобто він був у Леві, рухається назад, переходить у Рак шостого січня. І для вас, Терези, це десятий дім, це дім кар'єри, дім досягнень, дім якогось статусу. Марсу взагалі некомфортно бути ретроградним і некомфортно бути у ракі, тому що рак – це емоційний такий знак, і він стримує ту активну діяльність Марса, його природу взагалі він стримує. І тобто Марсу дуже неспокійно там, він начебто закритий в клітці. Це така внутрішня боротьба між бажанням діяти і внутрішньою емоційною вразливістю. Тобто хочеться досягнень, бо Марс все-таки планета активна, але емоційні стани вам будуть казати про те, що не спіши, не поспішай, тебе можуть засудити, тебе можуть неправильно оцінити, і тому рух такий буде дуже стриманий в цей час. Також будете відчувати, що ваші дії залежать від настрою. От який настрій, так ви й дієте. Також будете відчувати нерівномірність у досягненні цілей. Тобто, то є настрій, хочу робити, то нема настрою. І начебто рух іде, потім він знову припиниться. І це стосується кар'єри, також це стосується сім'ї. Туди будуть направлені ваші енергії на захист свого дому, на захист своєї безпеки у сім'ї, у вашому будинку, де ви живете, ваших рідних, вам захочеться їх захистити, захочеться бути поряд, емоційно якось їх прикрити, щоб всім було комфортно в цей час. А от у кар'єрних питаннях може бути така нерішучість. І нерішучість саме через те, що ви не будете впевнені, що вас правильно зрозуміють. Також може бути страх, що ви можете зробити помилку. Але, Терези, будьте впевнені в собі, рухайтесь, ви можете це все збалансувати і, можливо, це час для відпочинку. дванадцятого січня у нас кармічні вузли будуть змінювати свої знаки. Тобто північний вузол Раху, він переходить в знак Риби. Був він у Овні вісімнадцять місяців, зараз на вісімнадцять місяців переходить у знак Риби, тому що вони рухаються назад. А Кету, південний вузол, він переміститься у знак Діви з Терезів. І для вас, Терези, це шостий і дванадцятий дім.
Тут потрібно шукати якісь нестандартні підходи в роботі, тому що тут все нове, це карма, напрацювати нову карму. На найближчі вісімнадцять місяців він буде вносити вам, ці вузли будуть вносити якісь зміни у сферах вашої роботи, як ви ставитесь до своєї роботи, як ви ставитесь до своїх обов'язків, як ви взагалі служите іншим людям, тому що шостий, дванадцятий дім – це про служіння. Як ми можете, можемо бути милосердними, турботливими, допомагати іншим людям, можливо, десь забути про себе. Можна в цей час змінити взагалі роботу, змінити робоче середовище. Можливо, відмовитись від якихось обов'язків, які вам вже не несуть такого навантаження кармічного, тобто воно вам вже не потрібно. Можуть нові прийти обов'язки, може змінитися режим взагалі вашого дня. Це рутинне таке життя наше, де ми е, живемо просто, діємо для інших, для себе, турбуємось. Отут може бути, прийти багато чого нового. Е, можете переглянути також своє здоров'я, як ви ставитесь до самого себе. Можна піти на спорт, і це буде найкраще. Або, наприклад, якщо ви дуже активна людина Терези, тоді, навпаки, вам потрібно трошки сповільнитися, з медитації зайнятися цим, йога, цигун, ще якісь такі практики духовні, де ви можете сповільнитися, щоб трошки заспокоїтись, якщо у вас чрезмірна активність, тому що всі люди різні. А шістнадцятий, дванадцятий дім – це розкриття якихось таємниць, розкриття чогось таких нових станів, і це більш про такі духовні стани, стани служіння, як я вам казала. Бути здоровим обов'язково потрібно, зробіть обстеження, зробіть якісь перевірки. Звісно, можуть бути якісь і труднощі в цих питаннях, можливі якісь несподівані, неочікувані діагнози вам будуть ставити, або ви самі будете собі ставити. Тут сильно в це не включайтеся, краще декілька разів перевірте і знайте, що в цих питаннях просто у вас зараз будуть йти якісь оновлення, очищення навіть. Можна шукати і альтернативні лікування, у, ну, зараз безліч. Гомеопатія, психологія, нетрадиційна медицина. Можете звертатись до таких спеціалістів. А можете і самі піти в таку сферу, навчатися, щоб допомагати іншим людям, допомагати людям стати більш здоровими. Це також може бути нетрадиційна медицина, курси психології, можливо, можливо, відкривати якісь курси по йогі, по медитаціям. Отак от духовно допомагати іншим. Це дуже цікаві дома, це такі дуже важливі для соціуму працювати і за це отримувати винагороди від Всесвіту.
А далі у нас чотирнадцятого січня відбудеться повня, і відбудеться вона у знаку знову рак. І для вас це знову десятий дім. І тут уже кульмінація, тут висвітлення якихось подій. І тут знову ж такий емоційний вплив на вашу кар'єру, на ваші стосунки на роботі з керівниками, з авторитетними людьми, можливо, із дорослими людьми, з батьками, десь в сім'ї. Знову ж таки підвищений емоційний стан. Але тут уже кульмінація. Ви зрозумієте, хто кому що винен, чому ви так емоціонуєте, чому у вас такі стани нестабільні в емоціях терези. Можливо, ви якби розриваєтесь між домом і кар'єрою, то зараз може настати такий баланс. І вже ви зможете оцінити свої досягнення, побачити, можливо, і публічне визнання ваших досягнень, тобто ваші керівники чи ваші бізнес-партнери визнають, що так, дійсно, ви робите багато вкладу в себе, в підприємство, в бізнес, і ви будете визнаними. І для самого себе зрозумієте, яка ж ваша роль у професійній діяльності. Можете навіть відчути гордість за свої досягнення, може змінитися статус, можете відчути, що ви чогось гідні, ви чогось досягли, і дійсно зміниться ваша самооцінка. І минуле вам стане зрозуміло, тому що це місяць, це про минуле. А двадцять дев'ятого січня у нас вже відбудеться молодик, і відбудеться він у знаку Водолій. Для вас це Терези, п'ятий дім. І тут може бути початок нового проєкту, такого творчого, цікавого. Можливо, ви знайдете нові хобі для себе, нові якісь інтереси, проявите ініціативу нову. Тут про нове, тому що це молодик. Водолій – це все-таки креативне, це все-таки неординарне, неочікуване, різке і дуже цікаве. Або будете багато уваги надавати своїм діткам або онукам. Можливо, їх творчість будете розвивати, наприклад, водити їх на кружки, водити їх в якісь секції, і вам це буде дуже подобатися. Також, хто молодий, це може бути романтика, нові романтичні стосунки. Також це може бути покращення у тих стосунках, які ви є, які у вас вже є. Тобто якісь нові такі впливи емоційні, дуже приємні будуть для вас. Можуть бути також якісь нові ризики, якісь нові азарти, незвичайні ситуації і якийсь новий підхід взагалі до вашого життя, до вашого творчого життя, до, до того, як ви бачите прекрасне у всьому світі. І далі у нас тридцятого січня відбудеться ще важлива подія, у нас Уран піде прямо. Він з Вересня місяця йшов ретроградно і знаходиться він у знаку Телець, а для вас це восьмий дім, а це про великі кошти, про заробітки, про накопичення якісь такі загальні, тобто спільні з кимось. Можливо, у вас якийсь є спільний бізнес з кимось, спільні якісь проекти, то зараз тут почнеться якесь відновлення. Коли він ішов назад, ви могли відчувати сповільнення, могли відчувати якесь повернення назад до якихось старих проблем, до якихось старих боргів, кредити, можливо, вам якісь іще більше вони збільшилися, або потрібно було їх закрити, або потрібно було, тобто кудись повернутися, то зараз почнеться така сильна динаміка в цих питаннях, що впливає на трансформації, трансформації саме в ресурсах, у фінансових системах. Отримаєте перефінансування, отримаєте вплив і щось таке неочікуване. Уран, він дає несподівані події, неочікувані. Можливо, неочікувана спадщина, якийсь неочікуваний подарунок, але великий, це великі кошти. Можливо, вам хтось щось подарує, або нерухомість, або землю, або взагалі проекти якісь, якийсь бізнес на вас може хтось переписати. Тут також інвестиції, вкладення може бути, також е, дуже такі значущі. До речі, Уран по Тельцю, по вашому восьмому дому, вже йде з дев'ятнадцятого року. От згадайте, що в дев'ятнадцятому році почало у вас змінюватися в цих сферах. Щось повинно було повністю переорганізуватися. І якісь нестандартні рішення, якісь новаторства, якісь ідеї, можливо, штучний інтелект чи нові технології ви привнесли саме в це питання ваших заробітків, великих накопичень. А можливо, вам хтось надає кошти, наприклад, аліменти ваші збільшились, або, не знаю, податки могли у вас вирости, тобто могли якісь зміни бути. Не обов'язково, що вони виросли. Однозначно тут якісь зміни у сфері фінансування, інновації фінансові також. Також нові підходи до ведення взагалі до цієї бухгалтерії, фінансової бухгалтерії. Як ви ведете свої фінансові справи. Отут обов'язково могли бути зміни, і вони будуть продовжуватися ще до липня місяця, а потім уже Уран перейде в Близнюки, в інший знак. А зараз от у вас новий такий ривок до переосмислення поняття взагалі, що ж у вас коїться в фінансовій сфері. Отже, Терези, так коротко я вам розказала про січень двадцять п'ятого року і бажаю вам всього найкращого, щоб у вас всі збувались ваші мрії, і до зустрічі!